Що ви Микола не согласився?
Свічі, напевно,
Поняв, супер, супер, супер.
Заходьте сюди, щоб пшеничком було.
Нехай стоїть, нехай стоїть.
Переносить.
Тому що ми зараз вживу бачимо техніку.
Так, ми спочатку йдемо в кімнату конфіденційного побачення.
There will be also communication devices to speak, because also the uh, national police is
Hmm. Very nice and clean and lot of space.
Дуже гарно, багато місця, простір достатній, дуже гарно виглядає все.
Yeah, yeah, yeah.
Investigation process and
Same as in Netherlands.
дуже
Due to the fact that uh, Ternopil uh,
Сьогодні місія Європейського Союзу передає обладнання для встановлення Custody records системи Тернопільському відділі поліції номер один. Custody records – це такий потужний важіль можливості дійсно працювати в напрямку дотримання прав різних категорій населення, в тому числі затриманих. Це необхідний інструмент, з яким працюють уповноважені з прав людини. Я дуже тішуся успіхам і сподіваємося на подальшу співпрацю з місією Європейського Союзу. З нашого боку дуже багато буде подальших кроків для того, щоб постійно співпрацювати з нашими партнерами на Тернопільщині.
Консультативна місія приїжджала вже неодноразово в наше відділення поліції, переглядали умови, які були створені на той період часу, поставили певні задачі, які необхідно було провести в короткі терміни, ремонтні роботи для того, щоб провести проект Custody records. Всі терміни, в які ми пообіцяли, ми виконали дані будівельні роботи, старались максимально створити умови для людей, які будуть відвідувати наше відділення поліції, і для працівників, які будуть нести службу в нашому відділенні.